Слава Богу. Багато є віршів про Воскресіння, їх не злічити, їх не зрахувати. Христос Воскрес, лунає в поколіннях, бо істину Воскрес звучить в віках. Бо дію цю усі ми добре знаємо, вона в нас закарбована в серцях, та ми про неї раз у рік задаємо, а далі знову смуток, біль та страх. Христос Воскрес, усі це пам'ятають, коли приходять великодні дні, а далі знову Бога розпинають гріхами на Логовському хресті. Чомусь так є, будинок прибираємо. Так особливо теж лише раз на рік, бо ж буде Пасха, всі так поспішають, та забуваємо закутки душі, оглянути і зробити серце чистим, зробити чистим свій духовний дім, прикрасити його так урочисто. Що міг Христос воскресити у Нім, давно вже серце на замок закрите, обрята звичай для людей це є, причиною із рідними зустрітись, обговорити вирішити своє, а Той, для кого і було це свято, хто все віддав, стоїть у стороні, немає часу, треба поспішати так швидко линуть ці послані дні. Від цього всього хочеться ридати, спиніться, люди, наш Христос воскрес! Ні, не потрібно сяйти й блищати, якщо Той блиск мною, то і серце щез, і на столи потрібно накривати, бо без Ісуса все це надарма. Давайте краще серце очищати від засощів, обману і від зла. бо наш Господь бажає жити в чистім і воскресити він може тільки в тім, хто прагне й хоче. Лише Нього жити, хто прагне і хоче будувати ним. Відкиньмо нині всі земні обряди, душею духом істину збагнім. Христос воскрес! Це не вітання святом, а знак того, що буде усім тим, хто своє серце й душу очищають хто прагне мати місце в небесах, Усі, хто прихід Господа чекають сльозами болим у своїх очах. Христос живий, бо влади, смерть немає, над Тим, хто є Творцем всього життя, Тож всіх сьогодні, друзі, закликаю і нам приготувати всім серця, Щоб Божий син міг вірою замешкать у наших приготовлених домах, щоб разом з ним в останній день воскреснуть для зустрічі святих на небесах. Христос Воскрес, лунає скрізь і всюди, воістину воскрес, звучить цей час. Давайте серце готувати будем, що мій Христос Воскрестий у нас.